Підручники, зошити, пустотливі учні, веселі дзвінки, перевірка щоденників, зустрічі з батьками, цікаві уроки, складні контрольні роботи – все це моя улюблена робота. Я Гриців Софія Михайлівна, вчитель початкових класів. Скільки себе пам'ятаю, мріяла стати вчителем. Ця професія здавалася мені цікавою і захоплюючою. І закінчивши Волинський національний університет імені Лесі Українки, доля занесла мене у Зорянський ліцей, в якому працюю понад чотирнадцять років. На даний момент я навчаю третій клас за проєктом «Інтелект України». Це дозволяє поєднувати традиційні та сучасні методи, проводячи уроки інтерактивними і практичними.
Вам потрібно будувати відповідну вежу з кубиків. Давайте спробуємо перший раз разом. Читаємо разом всі. І старого їжака лагідно просила, їжачиха на обід яблука варила.
Що дає мені чудову можливість розкрити педагогічну ідею, інноваційні методи навчання та сучасні підходи до розвитку навичок свідомого читання в учнів початкових класів. Читання для мене – це не просто навчальний процес, це шлях до розвитку мислення, емоцій, уяви і впевненості дитини. Я вважаю, що навчити дитину читати означає навчити її думати, відчувати і розуміти. Коли дитина читає із задоволенням, вона обов'язково читатиме швидше, правильніше і усвідомленіше. Завдяки системній ігровій роботі з текстом мої учні читають із задоволенням. Вони вміють не просто відтворювати зміст, а й розуміти підтекст, емоції, образи. Я спостерігаю, як змінюється їхнє ставлення до книжки. Читання стає не обов'язком, а радісною подією. Мої учні охоче беруть участь у шкільних читацьких конкурсах, літературних вікторинах, проєктах. А найважливіше, вони читають вдома з батьками і з задоволенням діляться своїми враженнями.
Кожен урок – це пригода, в якій дитина відкриває себе і світ. Я переконана, навчання може бути цікавим, радісним і надихаючим для кожної дитини.
Мені на уроці цікаво, немає нудних завдань. І я із задоволенням йду на уроки.
Вчителька допомагає, підтримує, навіть коли щось не виходить.
А ще, як керівник кафедри початкової освіти, я впроваджую в роботу наших засідань теми педагогічних ідей, організовуючи обговорення актуальних освітніх технологій, обмін досвідом, презентації з власних знахідок. Засідання кафедри перетворюється на творчу лабораторію, де педагоги апробують нові прийоми роботи, створюють авторські освітні продукти та розробляють власні міні-проєкти з розвитку навичок свідомого навчання. Ми живемо в час змін, а саме від нас, вчителів, залежить, якими вони стануть для дітей – складними чи надихаючими. Тож хай кожне засідання, кожна педагогічна ідея, кожен урок стають кроком до школи, в якій цікаво навчати і радісно навчатися.